Volkswagen ID3 2020 року випуску, модельний ряд 2021. Такий красивенький автомобіль в дуже красивому кольорі. У нас в автомобілі присутні передні матричні світлодіодні фари, передній парктронік, дистронік, підсвіточка спереді. Автомобіль обладнаний 19 легкосплавними дисками, комплектація First Plus, лімітована версія. У нас є складання дзеркал, підігрів дзеркал, у нас є красива підсвіточка дзеркал знизу. У нас є безключовий доступ, задні матричні фари, світлодіодні також, задня камера, задні парктроніки. Автомобіль обладнаний зарядкою 220 вольт домашньою. Також є оригінальний подовжувач для швидкісних зарядок. Також в автомобілі присутня аптечка. У нас є компресор, у нас є балон для швидкого ремонту коліс. Також в автомобілі присутній форкоп. Форкоп до цього автомобіля можна поставити. Чудовий збережений автомобіль був придбаний на лізинговому аукціоні у Нідерландах. Автомобілі присутні, є можливість заряджати трьохфазною зарядкою, також швидкісною зарядкою. Дуже чистенький, в збереженому стані салон. У нас сидіння — це поєднання джинсу і алькантари. Ззаді є підлокітник, зарядочка. Також у нас вже немає посередині цього порогу, який додає додаткового простору для пасажирів на задньому сидінні. Все ціленьке, без пошкоджень. У нас електричні склопідіймачі. У нас є амбієнт підсвіточка тут, в ручках. У нас є амбієнт підсвіточка вже в панелі. Ви можете за додатковим налаштуванням, дуже велика гама кольорів, змінювати під ваш смак. Бардачок. Переднє сидіння без пошкоджень, з боковою підтримкою для пасажирів. Поєднання йде джинсу алькантари, все чистенько, гарненько, доглянутий автомобіль. Ось такий красивий автомобіль. Автомобіль обладнаний батареєю 58 кВт. Ви можете проїхати сміло 300 км, а то й більше. У нас є обладнаний дуже багатьма допоміжними асистентами. Це є захист від зіткнень, Захистом від зіткнень, тримання поліс. Оригінальний пробіг цього автомобіля 164 тисячі. Автоматичне світло, мультикермо, бездротовий CarPlay, підігрів передніх сидінь, підігрів руля. Спереді також є така додаткова ніша. Також є місце для двох зарядочок. Ось такий красивий, чудовий доглянутий автомобіль. Також у нас присутня чорна стеля. Дуже красивенький автомобіль. Кого цікавить, звертайтеся.